І він прямим текстом каже, да ні про які угоди взагалі мови нема. Іде мова про капітуляцію України. Він говорить слово «капітуляція України». Крапка, як кажуть. Тому, якщо хтось думає, що в результаті цих всіх дипломатичних танців, цієї дипломатичної човникової активності, ми дійдемо до якогось компромісу, який потім буде прийнятий Росією, дорогі друзі, поспішаю вас розчарувати. Такого не буде. Отже, все те, що зараз відбувається, є, ну, такими собі, знаєте, спробами всіх, які в цьому залучені, виглядати максимально позитивно. І американці, і європейці, ну і ми, само собою, ми демонструємо гнучкість, здатність до пошуку компромісу, навіть на якісь речі, бачите, говоримо, що йдемо і так далі. Але давайте виходити з того, що це все абсолютно неприйнятно для Росії. Для Росії прийнятним є лише один момент – це капітуляція України.